На зв'язку Master Service, і сьогодні ми поговоримо про те, що ж таке система S C R, або як її по-простому називають AdBlue. Система S C R – це технологія, яка допомагає зменшити шкідливі викиди оксидів азоту N O X у вихлопних газах. Для цього використовують спеціальний каталізатор. У систему додають водний аміак або розчин сечовини, які взаємодіють з оксидами азоту і перетворюють їх на безпечні речовини – азот і воду. Відновник або AdBlue – це рідкий реагент, який використовують для очищення вихлопних газів дизельних двигунів шляхом селективної каталітичної нейтралізації. Реагент допомагає знизити вміст оксидів азоту N O X у вихлопі дизельних автомобілів на дев'яносто відсотків. Розчин мочовини, що застосовується у системі S C R, має торгову назву AdBlue. Саме тому більшість людей називають цю систему саме AdBlue, а не S C R. Про плюси відключення системи S C R. Перше. Вимкнення дешевше, ніж заміна несправних вузлів на нові. Друге. Не потрібно змінювати несправні датчики. Третє. Робиться один раз на весь срок експлуатації автомобіля. І останнє, четверте, немає необхідності доливати AdBlue. Мінус один. Це неприємний запах з вихлопної труби автомобіля.